14 серпня, неділя. Для абсолютно безнадійних. Нарешті всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. 1 Петра 3:8. Христос прийшов зробити спасіння доступним для всіх. На Голгофському хресті Він заплатив безмежну ціну за викуплення світу, що гине. Він здійснював свою місію для грішників, грішників усіх станів з кожного коліна і племені. Ті, що найбільш заблудлі і грішні, не були позбавлені його уваги. Він трудився в першу чергу для тих, хто найбільше потребував принесеного ним спасіння. Що більше грішникам потрібно було змінитися, то сильніше він був у них зацікавлений, то більше він їм співчував і то ревніше він працював для них. Його велике і любляче серце сповнилося співчуття до тих, у кого склалося найбільш безнадійне становище і хто найбільше потребував його благодаті, що перетворює. Нам потрібно розвивати у себе дух, з яким Христос працював для спасіння заблудлих. Вони так само цінні для Нього, як і ми. Вони точно так само здатні стати трофеями Його благодаті і спадкоємцями царства. Однак їм загрожують пастки підступного ворога, вони зазнають небезпек і скверни, і без благодаті Христа, що спасає, будуть приречені на неминучу загибель. Якби ми розглядали це питання в правильному світлі, то як би тоді запалало наше завзяття і як збільшилися наші щирі саможертовні зусилля зблизитися з тими, хто потребує нашої допомоги, наших молитов, нашого співчуття і любові. Якщо наші серця пом'якшені й підкорені благодаттю Христа і горять свідомістю Божої доброти і любові, то з них цілком природно буде витікати потік любові, ніжності і співчуття до ближніх. Свідчення для церкви, том 5, сторінки з 603 по 606. Підійдіть ближче до великого серця співчутливої любові, і нехай цей потік божественного співчуття тече в ваше серце, а від вас у серця інших людей. Нехай ніжність і милість, які Христос явив у його дорогоцінному житті, будуть для нас прикладом того, як нам слід поводитися з нашими ближніми, особливо з нашими братами у Христі. Ніколи, ніколи не ставайте безсердечними, холодними, байдужими і критично налаштованими людьми. Ніколи не втрачайте можливість підбадьорити людину і вселити в неї надію. Ми не можемо знати, наскільки далекосяжними можуть стати наші ніжні й добрі слова, наші християнські зусилля полегшити чийсь тягар.
Тим, хто заблукав, не можна допомогти нічим, як тільки духом лагідності, м'якості та ніжної любові. Там само сторінки 612, 613. Друзі, будьте м'якими і співчутливими до інших людей. Давайте дарувати їм підтримку, милість, силу і радість, особливо в цей непростий час.